Друзі, всім добрий-добрий ранок. Отакий гарний ранок нас сьогодні зустрічає. Оце все у бабусі акації. Оце вони цвітуть. Така краса. Ось, бачите, я вам приблизю. Така краса в нас тут пахне. А небо, подивіться, яке гарне, чисте, красиве небо. Вранішнє. Пташки співають. Коровка йде на пасовище. Давай, Ласуня, пішли. Пішли, Ласунька, пішли. Вода холодна, вона не дуже хоче пити. Давай, пішла, пішла. Почухатися під деревинку. А ну йди. Іди. Ось такий гарний, гарний день. Сонечко так ярко світить вже високо. Давай, давай, пішла. Іди. Травку на. Будеш на низу пастися. Хватаєш. На ніч цілу кучу накосили, положили. Їй все мало. Отаке сонечко гарне нас зустрічає. Пішли, Ласунька, йдем, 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 нема коли. Треба йти. Ось це вже шовковиця скоро буде, будемо ласувати. Давай. Ну, а вона пасеться. Пішли на низу, будемо пастися, будеш. <coughs> Іди. Але вітер холодний. Сьогодні у нас не дуже теплу погоду обіцяють. Ну нічого, сьогодні у нас всі йдуть на кладовище. Поминальний день сьогодні. Неділя. І хто раніше у нас було понеділок тут на нашому кладбищі. Ну, так як люди були в суботу-неділю виходні, то перейшло все на неділю. Ну, та так і ми сьогодні поїдемо, бо якось бабуся каже, там більше людей. Кажу, ви від людей йдете чи від себе? Ну, так їй схотілося. Ну, як хочеться, їй так і повеземо. Так що таке, друзі, у нас сьогодні справи. Ну, а зараз ми йдемо та й ведемо корову нашу на низ. Так, чоловік пішов по коровку, я йду вже на обідню дойку. На кладбище ми з'їздили, приїхали. От людей щось сьогодні не дуже там багато було. Чи люди вже. <laughs> Боже, раніше на кладбище скільки було людей в поминальні дні.
Страшне, це щось геть мало. Геть, могилки, звісно, поубирані. Все в порядку. От. Побули, роздали там кое-кому гостинці та й приїхали додому. <clears throat> Бабусю возили, вона вже еле в машину влізла. Ноги геть не хочуть її слухати. Так що такі, друзі, справи. Ну, там у нас сьогодні холодно. Такий холодний, прям льодяний вітер. І оце обіцяють на 3 дні. Таке похолодання. Щось воно цей год таке робиться. Непонятно що. На городах все таке нещасненьке. Ой. Друзі, оце банками понакривала баштан. Койде хватило. От. Все таке нещасне на тім городі. Кабачечки, соусні ось мої. Ой. Так шкода всього. На город не хочеться геть іти, от, повірте мені. Все таке нещасне. <clears throat> Тут щось петрушки нема нічого, то в мене завжди така петрушка, а це щось нема нічого. Редиска пропала воно. Вся тут теж пропадає. Все так красиво була, повсходила. Не хочу нічого. Задовбало все. Не хочеться на цей город йти. Що вони мені посапали? А, ні, ось. Щось ні цвітки не всходять, що я сіяла. Майорчики там трошки зійшли і все, холодно. Нічого не сходить. Ой, так аж жалко все, душа болить. Це я не розкривала, так і стоїть, огірки, помідори воно понакривала. Щось цей год не город у мене, а пародія на город. Так, а ми йдемо по ласуню на низах. Воно, бачите, які облака, і там п'ятнушко виглядає, <laughs> як окошечко. От, остались тільки куми корови і наша. Чоловік пішов попереді, а я йду ззаді. Ми далеко ганяємо на луки. Раніше ми там косили траву, як було в нас дві корови. А тепер ми там просто пасемо.
Бо в нас осталось багато сіна цей год. Трава щось усе холодно, погано. Сразу поросла. А тепер ось плохо відходить за ніч. Корову вже трохи повипасювали. От воно виглядає наша красуня, вам не видно із-за городу. Жде вже. Вони ж оце так корови. Хтось один забрав і все, і починають мукати, щоб по них ішли вже забирати. Так що це ж ходимо удвох, бо ось ж бачите, ось насіяний цей город, а нам якраз мимо нього йти. І ми оце її обводимо, отаку в бік туди, і тоді ведемо. От. Такі ж діятелі у нас тут. Хто що хоче, те і витворяє. А ти ходи і мучайся. Так що таке, друзі, діла. Ну, у нас тут гарно, мені так подобається. Тут отам річка за бугром, бешка наша. От це таке поле. Пасовище ми тут пасемо коровок. Вже вам розказувала, ну хто не бачив, може нові підписчики. Пасем. Дуже розвелось багато в нас фазанів. Шкоду роблять на городах. Недавно тут корову, отут якраз десь отут на цьому місці припинали, і дід знайшов кладку яїць. Так що таке, друзі. Видно, самка убіжала, бо корова, може, злякала. От і покинула ті яйця. Так, ну ладно, пішла я по ласуньку, воно вона стоїть. Ця курка сюди у нас перелітає і ось постійно тут несеться. Вже два. Це 2 дня підряд. От, крашаночки. <laughs> Забираю тут за сараєм. Ой. Да, кекс? Кекс уже вечеряє, дала йому. У нас уже 9 час вечора. Я прийшла від корови, я теж покормила кекса. Зараз піду закрию курей. Вечором будемо ласувати. Чоловік нарвав черешні. Так, все, курочок я закрила. Йду тепер додому. Йду цідить молоко. Ой, сьогодні нам ласуня дала з чоловіком прикурити. <laughs> Як сказилася на низу, як побігла додому, еле чоловік її догнав. Ой, чи вона злякалася, там уже деякі хазяйки забрали, осталась наша і куми тільки корова. І вона як збісилася, що там мої піончики, нема коли до них і глянуть було. І полетіла. О, вже це обсипається. Уже все. Бордовий оцвів, уже красунчик, уже розовий. А тільки ж холодно, вони б уже розпустились. Ось, бачите, уже от-от. Ось.
А тільки холодно. Доця тут мені навела порядок, посапала, тюльпани вирізала всі вже ті, що поцвітали, і вивезла. Гладіолуси мої повсходили. Кажу, ти хоч цвіти мені там не порубала? Ні, каже, моя бачила, що тут ось вони повсходили, воно всходять. Ось. Це щось вона цей бур'янчик. Ось. Воно. І воно далі. Щось чотири тільки зійшло, п'ятий не зійшов. От. Так що такі справи. Піду хоч загляну. Та й пішла в хату, бо в нас так холодно на дворі. Поодівали куртки, в куртках ходимо. Завтра взагалі буде холодний день. Завтра буде плюс 11 у нас всього на всього днем. Так що такі, друзі, ну завтра це вроді ще буде холодно, а потім поступово почне теплішати. От люди там бачила в інтернеті, кажуть, виноград померз. Ну, не знаю, у нас в прошлому году теж. Я думала, що не буде винограду. А тоді, ви знаєте, пішов і пішов, стало різко тепліть, і пішов, і пішов, і ще й нав'язався виноград, і був. Ну, не буде, не буде. Чесно вам скажу, слава тебе, Господі. Він мені так, оце тут все заросте, куча винограду, рвать його, во дворі срать. Ой, тоді його перероблять, оте вино, я його, чесно сказати, не люблю. <laughs> Ну, а як наросте, то куди ж діватися? От. Діти не хочуть. І сок такий добрий, але діти не хочуть його пити. Лучше ж магазинний вони будуть пити. Понімаєте? Ну, так як усі. От, не докажеш же їм. Та й він такий ядрений, я кажу, люди, я ж його роблю стопроцентовий. Сахарю не додаю, він дуже солодкий. Кажу, розводь його водичкою, добавляй сахарку, та й хай діти п'ють, там же ж такі вітаміни настоящі. Ну, в общем, якось так. То це були поболіли, то доставали щось пили там з погріба. Сьогодні знову ось наварила сиру. От чотири більші головки, і одна ото така 300 грамова маленька. Бо молока сьогодні в мене було десь літрів 26 отак. Так що от такі справи. Зараз буду його солити, поцідю молочко, посолю. І все. І на сьогодні робота закончена, бо ж сьогодні в мене щось немає ні до чого настрою, ні до роботи, чи я заморилася за ті 2 дні. Готовила їсти, пекла, бабусі ж наготовила сьогодні ж на кладбище. Ну, в общем, в общем, в общем. Так що так, друзі, такі справи.
А оце ж внучки були, та менша каже: "Бабушка, а ти сиру нам даси?" Кажу: "Звісно, дам". Вони і старша, і менша сильно люблять сир. Я їм і плавленого надавала сиру, і твердого сиру, і молока, і творогу, ну, в общем, все, що було. Ой, а баночка згущенки в холодильнику забула баба. Ще й дід нагадував. Тьфу. Ну, це ж так, що-нибудь, ну, все равно забуду. Ну, нічого, ладно. Ще не последний раз ще приїхали, ще наварю. Ну, ладно, зараз буду цідити молочко. Чоловік каже, що, може, будемо топити у хаті. Кажу: "Та ну ти що, не хочу". Я кажу, одіялком укриюся, зверху пледами, буде мені тепленько. Так що всім всього бажаю. Головне, щоб мирна ніч була, а все то ерунда, правда? Всім бажаю мирної ночі, всього самого найкращого. Обнімаю, всіх люблю. Так що до побачення, друзі, до завтра. Надіюся, воно для нас настане. Якось я знімаю, неначе очі в мене закриті. Ну так камера знімає. Ну, в мене очі вони і є трошки узькуваті. Ну, добре, пока-пока. Всім всього самого найкращого. Пока-пока, до завтра.